Праця на землі вважається однією з найважчих. Вирощування сільськогосподарської продукції потребує і сучасних технологій, і якісної техніки, і, звичайно, що невтомних рук, а ще любові і піклування. На Дніпропетровщині аграрії працюють попри всі виклики війни. Напередодні ми побували в одному із фермерських господарств, розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Один серпневий день рік годує. Гаряча пора нині в господарстві Віктора Григоровича. Треба зібрати вирощене та дати йому лад. Ні війна, ні примхи природи не стали на заваді селянам.
Єдине, що ну, ціни, самі розумієте, долар виріс, ціни, враховуючи те, що господарство овочеве, у нас практично все, ну, крім землі і води, все імпортне. Тому, в принципі, технологічно не вплинуло ні на що, а фінансово трошки сказується.
Віктор Григорович вже більше тридцяти років життя віддав сільському господарству. Враховуючи потреби українців, фермер цього року зосередився на вирощуванні різноманітних овочів.
Всі позиції незмінні вже на протязі п'ятнадцяти років. Це цибуля, морква, буряк, ну і ще буває томат, огірок і кавун, але в цьому році ці культури ми не культивували, бо погодні умови нам завадили цьому зробити.
Православна церква України духовно підтримує українців. Мешканці Балівки прийняли рішення, щоб на території їхньої громади був діючий храм Православної церкви України. Таке бажання підтримали у Дніпропетровській єпархії Православної церкви України. Місце під майбутній храм освятив керуючий Дніпропетровською і Криворізькою єпархією Православної церкви України архієпископ Симеон. А завдяки підтримці фермера прихожани вже звершують богослужіння на освяченому місці майбутнього храму Православної церкви України, названого на честь Святого Духа. Це історична назва, адже раніше на цій землі був саме Святодухівський храм.
Мої шляхи з Православною церквою України вже на протязі двадцяти і більше років, тому що я вважаю, що в Україні повинна бути українська церква. Все це розпочиналося більше десяти років тому. Було питання відвести землю і не просто відвести під будівництво, а в хорошому місці. Тому що ви розумієте, що місце розташування сьогоднішнє, воно, по-перше, символічне. Була церква, яку зруйнували в сімдесят п'ятому році, дерев'яна церква, таких було Не так і багато в Україні. Була в прекрасному стані, але, на жаль, тоді була така політика, її зруйнували. Скажімо так, це центр села, адміністративний пам'ятник для тих односельчан, які загинули в Другу світову війну. Зараз працюють над тим, щоб додати стели з хлопцями, які загинули в сьогоднішню війну. Тому це місце, воно дійсно і символічне, і люди потяглися. Тому що за рік з невеликим, там рік і два місяці, як ми почали обживати це місце, кількість людей, які приходять сьогодні, вже збільшилась.
Сільське господарство в Україні – це одна з провідних галузей нашої економіки. Нині всі, хто працює на землі, попри ворожі прильоти і обстріли, створюють продовольчу безпеку держави. В першу чергу продукти потрібні і нашим захисникам, і кожному з нас. Вони потрібні і в інших країнах. Тож нехай над нами буде мирне небо, а земля буде щедрою на хліб і врожай. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.